А поверніться до людей, що чули. Дякую.
Добрий день. Я тренер зі спортивного клубу Underground. Ми займаємося на Тавровій пам'яті. У мене дуже багато дітей, і зараз у нас питання по чемпіонату Європи, по виїзду на чемпіонат Європи. У нас з області їде 7 чоловік, із цих 7 чоловік 4 з Коростишева. Їде на чемпіонат Європи. Питання в тому, що у декого із батьків просто, ну, фізично немає фінансів на те, щоб цих дітей повезти. Все, чим я можу там допомогти, там через Житомир, я там зараз це вирішую. Але знову ж таки, це будуть копійки. Ось питання до міської ради, до депутатів, хто тут є, ось, в тому, щоб допомогти цим дітям. Ну, те, що ми їздимо там на всі чемпіонати, на всі турніри за свій кошт, це, ну, взагалі не питання. Я ні разу сюди не приходив, не просив. Але це, ну, великі гроші для того, щоб повезти дитину одну, там треба в середньому десь 450 євро, щоб повезти.
Бюджет більше 80 тисяч.
Ну, тобто ми їздили на чемпіонат світу, там взагалі треба було з людини там щось, то лі 650 євро, то лі 550. Благо, що у батьків були ті гроші по тій дитині. Ми поїхали, дитина стала другою на світі. Ми їздили на Європу, не просили гроші. Там у нас четверо стали чемпіонами Європи. Ми їздимо по ММА, по бойовому самбо, їздимо по джиу-джитсу. Ну, ми постійно їздимо. У нас 13 виїздів за рік. 13-14. Я ні разу сюди не приходив, щоб в когось щось просити. Дякую.
Можна я ще скажу? У мене просто таких пару нагальних запитань. От просто мені цікаво, чому деякі депутати міської ради дозволяють собі у водоканалі списувати борги за воду в сумі 10-20 тисяч гривень, бо вони депутати міської ради. Це я почула з перших уст від людей з водоканалу. 20 тисяч гривень. Чого сьогодні нашим дітям, які потом і кров'ю заробляють сьогодні свій авторитет, старається тренер, стараються всі, ми не можемо вирішити це питання. Мене мурижили з серпня місяця 23-го року. Я ходила з заявами, я бігала по депутатам, я просила, до батечка просила, чуть на коліна не падала. В кінці кінців така особа, як Вдовіна, на останньому засіданні, коли можна було все вирішити, сказала, це дуже велика сума, і якщо ми будемо виділяти такі кошти для кожного спортсмена, це забагато. При тому, що вона на секцію свого сина постійно відправляє кошти. Я вас прошу, вирішіть, будь ласка, наше питання. Я рахую, що ця сума для наших 4 спортсменів невелика для міської ради.
Нема з водоканалу нікого. Це дуже серйозно. Оце, що прозвучало.
Я не скажу, хто це сказав, але я чула, я навіть знаю, за якого депутата це сказали.
Називайте фамілію.
Я не буду називати, мені тут жити в цьому місці.
Секундочку.
Того, бо в мене я сама воспитую неповнолітню дитину, мені ці проблеми не треба.
Вийшла у нас сесія ще не розпочалась, але хтось із депутатів дуже серйозно списав по заборгованості за воду. І за водокористування. Хтось із депутатів списав за воду, за
А як ти спишеш, наче? А лічильник як?
А як це так списали?
водокористування дуже серйозні кошти.
А лічильник як?
Це було не зараз, це було давно, але це було.
Може, це не наше скликання?
Проведіть розслідування, будь ласка, це дуже серйозно. Це просто треба випалювати такі речі. І це максимально швидко.
Чи це в цьому році хоч, щоб він...
Петровна, я не знаю, в якому році. Це мені людина розказала, яка працює в водоканалі.
Артем Олександрович.
Уже терпець урвався, вже отак.
І ще, дивіться, у нас секунду.
Мій, наприклад, працює теж в водоканалі, але такого я не чула.
То я вам скажу, це люди, які у вас працюють у водоканалі.
Якщо це так,
Може якась сплетня, знаєте, якщо анонімка, повинна бути не анонімка, якщо вона витягне, вона
але треба вияснити. Це треба або покарати, або зняти з Це не цікаво, це якщо це так, це теж.
Ні, просто мені цікаво, чого вони мають право? Ні, я не про то. Чого не можна списати цих 20 тисяч собі борг за воду, а нашим дітям по 20 тисяч ніхто не може виділити?
Це повинно бути.
Артем Олександрович, я так зрозумів, що фонд матеріальної допомоги у нас залишилось тільки 10 тисяч.
Фонд матеріальної допомоги у нас залишився малий, тому що в нас вже йде кредиторська заборгованість.
Коли він збільшиться ваш фонд?
По тих кредиторська заборгованість по тих прийнятих рішеннях, що приймав виконавчий комітет на виплату матеріальної допомоги як сім'ям військових і самим військовим. Тому там у нас виникає вже велика недостатність. І
Тобто план Б, якщо сесії нема і ми спробуємо виконкомом допомогти чемпіонам. Реально чемпіонам?
Вони представляють Житомирську область, не тільки наше місто.
То це виконавчому комітету є необхідно приймати рішення, що не буде надаватись матеріальна допомога тій чи іншому члену родини, сім'ї там, загиблого воїна, не
То в нас і плану Б немає.
А чому ви прикриваєтесь всі воїнами зразу і ЗСУ?
загиблого воїна. Це насправді така ситуація.
Не треба цього робити.
Не чіпайте.
Я перепрошую, я ніколи не була проти військових. У мене батько військовий, який пройшов, вибачте, багато чого. Але постійно прикриватися військовими вже, вибачте, надоїло. Сьогодні ось сидить мама дівчини, яка чотирьохкратна чемпіонка Європи, яка працює на 8 тисяч зарплати. Вона може дозволити сьогодні цих 500 євро відправити свою дитину.
А чого ви до нього маєте? Він начальник фінуправління.
Ні.
Йому як мер скаже, так і буде.
Він же не головний.
Чого ви до нього маєте?
Я не конкретно до нього, я в загальному
Він просто, він статист,
Ви до нього нічого не маєте.
він сам, він Поранений прийшов.
Підпорядкований ось воно правительство сидить, воно дивіться, зверху.
Ні, то вона ж не тільки до нього звернулася, а до всіх
Я конкретно
Ми
звернулася.
звернулася до всіх.
звертаємося до всіх абсолютно, хто тут сидить і кого немає.
Він тут не до чого, він не потрібна людина, він на роботі.
Тому він це.
Чого до цього мера? Цю нещасну заяву до депутата.
Почекайте.
І то треба кланятися до депутата, а не все на мера, на мера.
Почекайте, почекайте, дивіться, не.
Та ні, мер хороший, у мера здорове серце.
Едуард Володимирович, прошу.
Да.
Дивіться, реальна ситуація. Давайте виходить ситуація, а не чіпляти щось одне на одне. Сесія, я бачу, не буде. Вона не збільшить фонд матеріальної допомоги. Виконком не зможе прийняти, тому що нема з чого. Який ще варіант? Ну давайте сваріть мене далі. Я в межах заробітної плати, в межах цього фонду, який у нас є. До речі, по всім викладкам обласного управління фінансів Венцеля Віктора Тарасовича ми досить скромні, але трошки хтось менше, хтось більше.
Он Полешко 100 тисяч получає, хай дасть людям.
Вона може відчитатись за кожну копійку.
Не треба вчитуватися, то не неї не гроші. То гроші оцих людей, платників податків.
А вона їх не користується. Та я про що й кажу?
100 тисяч кожен місяць гребе.
Я про що й кажу? То закривається
Ви
Ну, от і я про це
питання.
подивіться мою декларацію, яка розміщена в
говорю.
Закриваємо питання, які сесія не закриває.
вільному доступі.
Тому, шановні, ми прийшли сьогодні.
Це дуже просто.
Я попробую чергове. Старостам.
Старостам дайте по 100 тисяч. Ну, це ж просто робиться, ви ж знаєте.
А будете ви кричати зарплати. Тому тільки залишається план не Б, а вже С.
Да.
Якщо я в межах фонду заробітної плати комусь зроблю більше преміальних, і ми попросимо цих людей, щоб перекрили.
Іван Михайлович, тепер ми вас зрозуміли, коли буде результат, нас це цікавить.
Більше у мене виходу ніякого.
Не завтра, післязавтра, через місяць. Конкретно скажіть, коли нам прийти і дізнатися.
Дивіться, якщо у вас же чемпіонат скоро, правда?
У нас 10 числа вже діти виїжджають.
Дивіться, але ми говорили з представниками вашими. Світла пам'ять батька. Щоб батьки знали, що ці кошти повернуться. І якщо ми в такий спосіб, без звинувачень в сторону секретаря, Полешко, чи цих, тому що вони заяви кидають вже. Їх проклинають це саме. А вони ці гроші вкладають в те, в те, в те, закривають питання. І вони за кожну копійку можуть відчитатися. Тому в нас виконкому немає коштів, сесія не хоче збільшувати. Єдине, що я цим людям дам, це в моїх правах. В межах фонду заробітної плати. Додам трошки зарплати. І дедлайн, кінець, це кінець травня, зарплата травнева, де ми зберемо ці кошти.
Коли нам прийти, дізнатися результати, Іван Михайлович? Давайте конкретно, пожалуйста.
Після, конкретно це травнева зарплата.
Це число.
Ну, я не готов сказати.
Ну, перше, друге, третє.
Десь максимум 28-29 травня.
Ми зрозуміли, ми в такому ж складі прийдемо і запитаємо, яка ваша відповідь.
Більш виходу у мене нема. Да. Оце у мене єдиний вихід, що є. Ну і тоді нормально реагуйте, тому що Полешка закриває те, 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 Защепа закриває масу питань, які не вирішує сесія.
А чого ви Загоровській не дасте? Загоровська 3700 получає вже рік. Чого ви їй 100 тисяч не дасте?
Що, лизать не вміє, да?
Будьте
Та що успокойно, вже тут надоїло це все, понімаєш?
будьте отут.
Це все неправильно робиться.
А ті ділянки, що ми не отримали біля спиртзавода.
Що ви не отримали? То хто вам винуватий?
А чого вона готувала такі документи?
Хто друкував документи? Це ви готували документи ці. От за вашим розпорядженням готувалися вони.
Загоровська готувала. Вони готували.
Загоровська шагу без вас не ступила.
Да.
А ви тепер всі винуваті, а ви такий білий, пушистий, хороший, бляха.
Добре, тоді
Ми в кінці травня у вас.
в кінці травня, після зарплати. Виходу в мене більш нема, це я вам
Ну, пожалуйста,
Ще в чому виход тебе є?
А ви нормально реагуєте.
прийміть, будь ласка, рішення і допоможіть нам, батькам і дітям нашим.
Тому що Полешко, Защепас і старости, і хто ще отримує більшу зарплату, вони вирішують ті питання, які не хоче вирішувати сесія, або не може вирішити виконком. Тому що виконком діє в межах призначень сесійних. Успіху, якщо батьки погодяться, ну, в мене єдиний вихід.
А у нас виходу теж немає. Ми теж виходу.
Ми про це говорили, так? Що вони будуть впевнені, що ці кошти їм повернуться.
Кого нема грошей?
Ну як, не всі, але в певний спосіб, хоча б частина, чимала
Йдемо до Малюнчика.
По 1000 гривень вам дадуть зарплату.
частина.
Полешко дасть дві, Защепас дві, якраз буде добре.
Ну, якщо так,
Іван Михайлович, ми на вас дуже розраховуємо.
ті не хочуть, ті не можуть, ті не хочуть. А по водоканалу ми проведемо розслідування, це серйозно, якщо... Або це анонімне і брехня, а якщо це так, хтось з депутатів поступив, то це гвалт, просто гвалт.
Вона ж сказала, що це було дуже давно.
Та коли б не було, коли б не було.
Коли б не було, ви будете слідство проводити, то проведіть, хто Леніна вкрав, хто вишки на стадіоні покрав, освітительні.
А ви ганять з кабінету, ну у вас все можна.
Проведіть ще це слідство. Що можна?
Із кабінету виганять, із кабінету виганять, тихенько.
Що? Я з вами не розмовляю. Леніна хто продав? Скажіть людям на загал.
Так, тихенько.
Будучи директором комуналки, хто продав Леніна?
Господи Боже.
Хто вишки вкрав на стадіоні, будучи директором стадіону? Хто?
Кому не спалося?
Стидно, да?
Головою так можна.
Кошмар. Хуліганство.
У любій цивілізованій країні це вже термін тюремний.
Так, пару раз двері відкрить, закрить, хорошо.
І заробітні плати після мого відсторонення, а потім як я прийшов у цій трійці були космос, космос, і вони їх не тратили так, як Полешко, Защепас і староста.
Бо вони депутати, їм дозволено.
Іван Михайлович, сесії не буде.
Уже кінчився термін, все.
Можемо йти.
Да?